Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про любов. Любов – це не порно. Любов від Бога, а порно від диявола. Значення слова порнеа – це блуд і розпуста, а Бог є любов. шістнадцять якостей любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізняти любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго, блуд же навпаки, нетерплячий, і заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавшись весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючи на я і ти. В блуді немає милосердя, є тільки розділення. Через порно чужі чоловіки та жінки стають між вами двома і переслідують ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не на рідне подружнє ложо. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, продумана до дрібниць, фізкультура перед камерою. Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину, дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю. Адже актори порнофільмів виглядають не як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та повне розочарування у своєму партнері. Любов не величається, не змагається у першості та правоті, не підноситься і не принижує ближнього. Коли ви любите, тіло і душа вашого партнера в шлюбі привабливі і природньо збуджують. Порно – це життя в ілюзії, суперництві та звеличенні над тілесними та душевними параметрами оточуючих. Пари суперечаться про першість і правоту, величаються одне над одним лише через відсутність любові. Не надимається, вона покірна. Любов усвідомлює свої недоліки і ближнього, і все одно любить. Коли ви любите, вам не потрібно виглядати в очах інших людей краще. Ви природні та насолоджуєтесь близькістю у шлюбі. Блуд і розпуста – це суцільна гордість, гонитва за ефемерними, досконалими секс-образами. Порно – ілюзія знищує шлюб.